Ще додатково англійську забули.
Ой, чого так рано мама посивіла.
Ходи, ходи. Сину, а куди ти йдеш? Мам, та ж корова бігає, до бика веду. Боже, золота дитина. Ходи. Мам, свиня! Що, народжує? Та ні, я вже роди прийняв, 10 поросяток мала. Божуню, яка то господарська дитина. Що, хату на тебе перепишу. Іду на лавку маланчі похвалюсі. Каліфорнійський кролик, я ж казав, тато, що то є найліпша порода. Ну. Діти, дивіться! Клас, кури! Дура, це лебеді.
І всі разом! Лебеді, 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 лебеді кохання.
Бігав по школі? Ти розумієш, що ти мене тим позориш? А можна подумати, ти був послушний. Луцик, щоб то було останній раз. Обіцяєш мені? Обіцяю. Ну, не шик, але може бути. Боже, білий колір, як банально. Твердий матрац. Слухай, холодно, то можна було б у фото твоє якесь поставити. Пульт англійською мовою. Я в школі вчила німецьку, не продумано. Ну, туалет такий нічого, знаєш, але запах. Чуєш той запах? Лаванда?
It's my life and it's now or never.
Бабуся, маю для вас чудову новину. Я вагітна! Божуню, мила, але то файна новина. Але то так во. Мінімум 3 місяці нікому не говорити, жеби не наврочити. Дещо зібрала на двір?
Та.
Шпилька на комірі є?
Є.
Руки. І в кишені. А труси на виворіт вділась? Ні, за труси. Дуже ми всі дякуємо нашим вихователям. Дитсадочку, прощавай, малюків нових зустрічай. Як там?
Вихователько моя,
Вихователько моя,
вас вітаю.
Вас вітаю я.
Сонечко сумує у вікні.
Маруся, опусти платічко.
Співає.
'Cause I'm strong enough to live without you. Strong enough.
I've been love you strong enough, 'cause I'm strong enough to know you gotta go.
Взагалі-то в тій хаті головний я! І буде так, як я сказав! Все, я пішов спати.